Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні запустилася в грі можливість 100% отримати п'ятизіркового героя рандомно з конкретного переліку. Ясно, що не всі тут цікаві герої, але за х10 не завжди когось можна виловити, а тут буде собі такий бонус. Тож вирішила я спробувати зробити х10 і забрати когось п'ятизіркового, хто випаде. Звісно, є сподівання, що і виклику вдасться когось виловити, якусь гідну п'ятірку. Хочу спробувати прикликати на ВТК. Ну, я тут ніколи не прикликала за самоцвіти, лише за тих пару монет, що дають після. Є нові герої в цьому виклику, нова сім'я ввелася, це повстанці Ляншаню, ну і в старіших є в деяких костюми, тож саме тут буду пробувати. За монетки в мене нема спроби, дали тільки 50 за ВТК цього разу. Тож відразу х10. Ульмер, розпочалося все дуже цікаво. Малюк Джон. Знову Ульмер. Щось стандартних почали підсипати, вірніше й не переставали. Так, Сабіна. Ну, я б дуже когось з Ляншаню хотіла. Вони цікаві герої, і пасивки в них класні, ну та й сім'я теж. О, королева Гуовань. О, <laughs> нічого собі. Ну, непогано так насипали. Правда, старіших героїв. Ну, але королеву Гуовань давали на обмін душ, вже два рази давали. Перший раз за 20, потім за 10 вона була. І ось ще один п'ятизірковий. Ну, <laughs> цікаво, цікаво вийшло. У мене ще так ніколи дві п'ятірки не падали підряд. Ну, не враховуючи хранителів гарнізону. Ну, там, в принципі, дві п'ятірки випадають. Якщо одна, то й друга йде. А так, щоб в одному виклику, то це, мабуть, таке вперше. Так, ну і... А, ще скриньки. Так, зараз відкрию. Що дають? Інструкторів. Їх дуже треба для прокачування героя. І емблеми звичайні. Так, і друга скринька. Ну, тут вже скриньки з їжею були. Ну, їх також потрібно. Іноді буває дефіцит саме з їжею. Тож треба, треба. Так, ну і забиратиму когось з героїв. Не знаю, хто випаде. В принципі, цікаво було б отримати когось з костюмом. Там Таласа цікава. Ну, Галапаго, ну він проти прислужників працює, тож, ну, теж пригодився. Аріель в мене є, але без костюма. Планую на нього взяти. Ну, десь скоро візьму. Пробую.
Аріель в костюмі. Ну, не буду тоді брати. Дві мені їх, певно, не потрібно, тому одна, швидше за все, піде на обмін душ. Ну, а костюм одягну на Аріель, яку я маю. Вона у мене прокачана, тож буде міцнішою. Тим більше костюм хіляє овер. Отож, таким вийшов мій виклик героїв. Я вважаю, це норм результат, хоч я й хотіла когось з лянчаню. Ну, але я й так граю без донату, то будь-яка п'ятірка в радість. Я знайду, де її використати. Пишіть, як ваші успіхи і кого витягнули з 100% виклику за самоцвіти, якщо прикликали, робили спроби там. А на цьому я буду закінчувати. Якщо відео сподобалося, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі різних новинок та подій, що відбуваються в грі. І обов'язково бережіть себе та своїх близьких та до зустрічі в нових відео.